Всім привіт! Ви слухаєте No Name Update за дванадцяте грудня дві тисячі двадцятого року. У цьому випуску російські хакери зламали FireEye через supply chain вразливість у SolarWinds Orion. Влада Казахстану перехоплює H T T P S трафік у столиці. В онлайн форматі пройшли OWASP Ukraine двадцять двадцять та BSides Security Week. Salesforce купляє Slack, Adobe випускає останнє оновлення до Flash, Cydia подає у суд на Apple та багато-багато іншого. Докладно про головне. Російські хакери зламали FireEye та виклали в публічний доступ їхні інструменти, більшість з яких, щоправда, виявились програмними з відкритим вихідним кодом. Але це лише верхівка айсберга. Причиною зламу могла бути складна кібератака через ланцюг постачання розробника програмного забезпечення SolarWinds. Скоріш за все, так само зламали Держказначейство Сполучених Штатів та низку інших державних установ в США та інших країнах в Північній Америці, Європі, Азії та на Близькому Сході. В неділю SolarWinds опублікував прес-реліз, в якому визнав компрометацію Orion, програмної платформи для централізованого моніторингу та управління, яка зазвичай використовується у великих мережах для відстеження всіх ай ті-ресурсів, таких як сервери, робочі станції, мобільні телефони та пристрої ай о ті. Компанія заявила, що версія оновлення Orion з двадцять дев'ятнадцять крапка чотири до двадцять двадцять крапка два крапка один, випущені в період з березня по червень дві тисячі двадцятого року, були заражені шкідливим програмним забезпеченням. В понеділок SolarWinds відзвітувала про інцидент в Американську комісію з цінних паперів ес і сі, і зі звіту стало відомо, що з трьохсот тисяч клієнтів компанії лише тридцять три тисячі користувалися Оріоном, а з тих тридцяти трьох тисяч лише вісімнадцять тисяч встановили заражені оновлення. Я не розділяю оптимізм SolarWinds, бо лише вісімнадцять тисяч компаній, які можуть дозволити собі їхню продукцію, це цілком серйозна кількість досить важливих цілей. Події навколо інциденту розгортаються, і він хоч може й не дотягує до NotPetya за руйнівними наслідками, та цілком може переважити його за масштабом впливу. Тому, користуючись нагодою, я передаю вітання українській компанії Linkos Group. Думаю, наступні три роки маркетологи безпекових вендорів лякатимуть нас не митком, а SolarWinds. Влада Казахстану перехоплює H T T P S трафік в столиці. Втретє, з дві тисячі п'ятнадцятого року казахський уряд намагається змусити громадян встановити кореневий сертифікат H T T P S та отримати доступ до всього веб-трафіку в країні. Цього разу під виглядом навчань з кібербезпеки уряд змушує громадян своєї столиці Нур-Султан, колишня Астана, встановити цифровий сертифікат на свої пристрої, якщо вони хочуть отримати доступ до іноземних інтернет-сервісів. Про це користувачам найбільших операторів зв'язку повідомляється в ес ем ес. Попередні спроби уряду Казахстану розгорнути H T T P S трафік своїх громадян провалилися через те, що виробники веб-браузерів просто занесли ці суверенні кореневі сертифікати до заборонених списків. Наразі всі вони розслідують ситуацію та розробляють відповідні заходи.
Від себе додам, що час від часу ідея підкорити інтернет приходить і до голів українських політиків. На наше щастя, в Україні найдешевший, найякісніший та найвільніший доступ до інтернету, ніж в будь-якій сусідній країні. Причини цього явища складні, а на їхнє дослідження не вистачить цілого випуску. Та наша з вами задача пильнувати, щоб так було і надалі. В онлайн форматі пройшли щорічна конференція OWASP Ukraine двадцять двадцять та BSides Security Week. Матеріали конференції ви вже можете переглянути на YouTube. Я не слідкував за подіями навколо BSides, але про OWASP Ukraine можу розповісти. Українська кібербезпекова сцена однозначно пережила випробовування пандемією. Активні українські відділення OWASP перенесли свої активності в онлайн і навіть не збавили обертів. А у спільній події OWASP Ukraine цього року взяли участь чаптери Житомира, Львова та Києва. Житомиряни обрали на себе координацію та виконали це завдання на відмінно. Від імені київського відділення висловлюю їм свою щиру вдячність. Адже особисто для мене це була найменш стресова та напряжна участь в організації. А моїм колегам по чаптеру та роботі такий розклад дозволив вивільнити час та ресурси і ефективно взяти участь у наповненні події якісним контентом. Звісно, в цьому році нам не вистачає гучних вечірок до, під час та після конференцій, але навчання та тісне спілкування ми зберегли, і це дуже важливо. Сподіваюся, в наступному році цей світ попустить і ми зможемо потроху почати повертатися до норми. Але навіть якщо і ні, не біда. Аби інтернет був, а то вже якось перезимуємо. А зараз ми йдемо на коротку перерву для того, щоб послухати оголошення від наших спонсорів. А зараз ми повертаємося до нашої програми. Коротко про важливе. B G P нарешті може отримати велике оновлення безпеки. Інтернет-гіганти об'єдналися, щоб прокачати безпеку одного з найважливіших мережевих протоколів. Salesforce купив корпоративний месенджер Slack за якусь просто неймовірну суму в двадцять сім цілих сім десятих мільярдів доларів. Сподіваюся, вони не розчаруються, коли всі ми прищепимось від коронавірусу. CISO компанії Johnson енд Johnson стверджує, що організації охорони здоров'я піддаються кібератакам кожну хвилину. Це мені нагадує звіт українських чиновників від кібербезпеки про двадцять два мільйони кібератак, відбитих за останні три місяці. Але на відміну від наших чинуш, цей дядько цілком може казати правду. Adobe випустили останнє оновлення до Flash, і мені від цього трохи сумно. Flash як пі ді еф та Java відслужив нам, пентестерам, добру службу. Прощавай, старий друже, ми за тобою сумуватимемо. Виробник гелікоптерів Kopter зазнав атаки вірусу-вимагача. Деніел Мізлер нещодавно порівняв криптоздирників та пі сі ай ді ес ес у масштабі їхнього впливу на розвиток кібербезпеки. Не можу з ним не погодитись. І Cydia подала антимонопольний судовий позов проти Apple. Позивач стверджує, що змушуючи своїх користувачів встановлювати софт лише з App Store, Apple придушує чесну конкуренцію. Ну що ж, удачі в суді, Cydia. Я буду за тебе вболівати, але не думаю, що тобі це допоможе.
Вразливості тижня. Дослідники знайшли тридцять три дірки в open-source імплементаціях T C P I P в різноманітних смарт-пристроях. Звісно ж, в цього явища є brand name Амнезія тридцять три. І у нас тут є посилання на відео, в якому демонструється Zero-Click Exploit під iPhone, який тирить фотки по Wi-Fi. Тули і райтапи. Depix – інструмент відновлення паролів з пікселізованих фотографій. А також пост Павла Жепи, доповідача на цьогорічному OWASP Ukraine, про те, як швидко Amazon реагує на витік A P I ключів до A W S у публічних репозиторіях GitHub. Спойлер, дуже швидко. Рекомендації. Порівняння методик побудови процесів безпечної розробки B SIM та SAM. Дуже корисний пост для всіх, хто розуміється на AppSec. Якщо дуже коротко, то B SIM вам потрібен, якщо ви хочете швидко порівняти себе з іншими компаніями та хочете запровадити найбільш поширені інструменти та практики безпечної розробки. А SAM вам потрібен, якщо ви хочете оцінити свої процеси безпечної розробки, але не готові платити за це купу грошей Синопсису. А також, якщо ви бажаєте мати інструмент для самостійного оцінювання рівня зрілості. Дякую, що слухаєте No Name Update. Над цим випуском працювали Станіслав Бреславський, Костянтин Жданов та Володимир Стиран. Наша робота можлива завдяки підтримці наших патронів на patreon dot com slash nonamepodcast. До наступного разу. Залишайтесь в безпеці.